двадцять друге червня в Україні – День скорботи та вшанування пам'яті жертв Великої Вітчизняної війни. Саме в цей день, шістдесят дев'ять років тому, німецько-фашистські загарбники розпочали війну проти Радянського Союзу. Друга світова мала величезний вплив на долю людства. В ній взяли участь шістдесят одна країна світу. Україна втратила в цій війні кожного п'ятого свого співвітчизника. двадцять другого червня у сквері Козицького відбулось урочисте покладання квітів до меморіалу слави. Віддати шану тим, хто ціною власного життя відстоював свободу власного народу, прийшли ветерани, представники громадських організацій, політичних формувань обласної та міської влади.
Ми повинні пам'ятати, що багато людей, велика кількість, мільйони людей віддали життя за те, щоб сьогодні було світло і ясно на нашій землі, щоб люди працювали, створювали матеріальні блага, створювали високу культуру і жили достойно в нашій країні. Це означає пам'ять про тих, хто віддав своє життя за майбутнє.
Ті страшенні роки ми повинні завжди пам'ятати, завжди пам'ятати тих людей, хто, не, не шкодуючи ні себе, ні свого здоров'я, ні свого життя, все зробив для того, щоб отримати перемогу. Перемогу не для себе, а перемогу для нас. Адже ті, хто перемогли, вони навіть, напевно, не насолодились життям, тому що вони, як повернулись з війни, зразу почали відбудовувати країну, почали відбудовувати все те, що було зруйновано. І фактично побудували з нуля, побудували таку серйозну могутню країну. Тому вони весь, все своє життя важко і воювали, і важко працювали заради того, щоб прийдешні покоління сьогодні мали те, що ми маємо сьогодні, да? Чисте небо, мали можливість жити.